Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжимо вести розмову про онлайнові бази даних на платформі Caspio.com. І ми поговоримо про експорт баз даних у стиснений файл. Одне навчальне відео з цього приводу ми вже глянули. Ми розглядали тоді експорт дуже, дуже простої бази даних з однією таблицею. І в таблиці, ну, звичайні текстові дані внесені. Типи, звичайно, різні, там і тип дата був, і автономер, там, і так далі. Але всі ці дані ми можемо переглянути безпосередньо в режимі огляду таблиці. Ну, відкриємо, наприклад, нашу існуючу базу даних. І от, скажімо, відкриємо таблицю з оцінками. От тут різноманітні дані, бачимо індекси, ключі внутрішні, ключі зовнішні. Бачимо різноманітні дані. От. І, власне кажучи, експортувати такі таблиці досить просто і немає проблем. В автоматизованому режимі за замовчуванням все це експортується. Але у наших таблицях можуть бути мультимедійні дані, наприклад, такі як зображення, звуки та інші мультимедійні дані, які ми можемо зберігати у файлах. Ну, скажімо, фотографії. І тоді нам на певні речі треба звернути увагу при експорті такої бази даних. Давайте ми повернемося до списку таблиць і відкриємо таблицю з інформацією про учнів. І бачимо, що у деяких учнів наявна фотографія, і ця фотографія зберігається у файлі бази даних. Ну, давайте ми спробуємо згадати, як ми можемо фотографію додати до нашої таблиці. Ну, от, наприклад, для шостого запису у нас є зображення фото Людмили, добрий вечір. І для того, щоб додати це фото у базу даних, ми у полі фото відповідного запису натискаємо на кнопку з трьома крапками, вибираємо теку, у якій це буде зберігатися. Ну, звичайно, що якщо теки немає, відповідно, ми можемо її створити. Ну, у нас вже тека є. От. Вибрали теку, натиснули на кнопку завантаження чи вивантаження файлу, я не знаю, як правильно. От. Знову ж кнопка "Вибрати файл". Обираємо той файл зображення, от він дійсно і є. Натискаємо "Відкрити". Ну і кнопка Upload для того, щоб все завантажити. Бачимо, що завантаження відбулося. Натискаємо "Закрити". Бачимо, що тут у нас у цій теці досить багато зображень, які належать відповідній базі даних MyClass. От. І шлях до цього зображення у нас просто вказано в таблиці. Потім, коли ми з вами будемо розглядати роботу із формами, ми будемо ці зображення використовувати для того, щоб показати їх на формі в зручному вигляді. Ну, а в таблиці ми їх переглянути не зможемо, ну, власне кажучи, як і в базі даних Access чи в базі даних LibreOffice Base. Але коли ми ділимося відповідним матеріалом, відповідною базою даних, то треба зважати на те, що це все-таки окремі файли, і їх також треба включати до експорту. Давайте подивимося, як це правильно зробити. Повернемося до головної сторінки Caspio. Бачимо, ось наша база даних, яку ми будемо експортувати. Натискаємо, верніше, наводимо мишку, натискаємо More чи More, я не знаю, і там буде експорт. Натискаємо. І традиційний діалог. Ну, перш за все, що ми експортуємо? Ну, відповідно, базу даних, яка називається MyClassQuery. От. По-друге, інформація про те, що у нас в цій базі даних. 4 таблиці і 7 запитів. І по-третє, власне кажучи, список таблиць. Трошечки нижче прогортаємо. І бачимо, що ну, якщо уважно подивимося, звичайно, <laughs> то ми бачимо, що напроти кожної таблиці режим експорту. Ну, в даному випадку ми експортуємо разом з даними. Да? Якщо розкрити спадний список, то ми можемо побачити, що ми можемо таблиці експортувати без даних. Ну, наприклад, якщо ми хочемо лише структурою поділитися, а ну, скажімо, для свого закладу ми зробили базу даних, але інформацію персонально не хочемо розповсюджувати, а із колегами з іншого закладу хочемо структурою бази даних поділитися, тоді ми можемо обрати без даних.
Перша опція, так? І остання опція — це дані та файли, які у нас є. От якраз ця опція нам і потрібна. Причому, якщо таких таблиць із зовнішніми даними у нас багацько, то краще все-таки налаштувати автоматично, що ж буде, в якому режимі ми будемо виконувати експорт. І тоді треба клікнути отут. І дивіться, застосувати до всіх. І ми вибираємо, що хочу і дані, і файли, якщо такі є. Натискаю Apply. І тепер у мене все це застосовано до всіх таблиць у базі даних. Можемо подивитися, які там у нас додаткові опції, включити нотатки, якщо є. Ну, поки що ми про нотатки нічого не знаємо, не розглядали, тому просто натискаємо на експорт. І так, як ми вже знаємо, готується експорт бази даних, стискається у zip файл, звіт про те, що вкладено у цей архів. От ми бачимо вже zip-файл приготовлений, що вкладено в цей архів, і, як бачимо, крім звичайних об'єктів бази даних, ще й вкладені зовнішні файли, медіафайли, фотографії. От. Ну і не забуваємо, що для того, щоб завантажити все це на свій комп'ютер, а потім поділитися, нам потрібно виконати звичайне завантаження, клікнувши по назві цього файлу. І бачимо, що в результаті файлик завантажено нам на пристрій. Ну, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Вдалої роботи з базами даних.